Доброго дня, давайте зробимо розклад. Порада Всесвіту до кінця місяця. Порада Всесвіту до кінця місяця. І так, зараз я розкладу три розклади. А ви виберіть саме свій розклад, який вам до вподоби. Задумайте, подумайте, помрійте, який вам імпонує більше розклад. Перший, другий і третій. І так, робимо. Але тут дивіться, унизу вже випала карта на всі розклади. Карта підказка. Працюйте, рухайтеся, боріться. Тут карта боротьби. Карта боротьби. Але людина, скільки б на неї не було якихось негараздів, скільки б на неї не було негативного оточення, вона завжди має перемогу. Це карта переможця. Я завжди на висоті. І я перемагаю всі негаразди. Ну, давайте подивимося, що нам дарує Всесвіт до кінця цього місяця. Так. Коливання. Хто вибрав перший розклад, це коливання, однозначно коливання, але це ще карта говорить, що судьба. От вам так намічено було. Ви повинні були це пройти. Це колесо фортуни, але ще це кармічне колесо. Ця карта говорить, що ви повинні були пройти цей етап свого життя, повинні пройти. Можливо, у вас буде якийсь успіх великий. Тому що ця карта теж успіху, коливання. Ви коли стояли на місці, не могли рухатися, і вас дуже довго щось тримало. От на місці ви були, так? Були в стадії стагнації, не могли рухатися. І ця карта колесо фортуни каже, ви ухопили фортуну, удачу, удачу ухопили. Але ця карта може бути як удачею, так і неудачею. Ви повинні тут уже самі скоригувати це діло все. От там випадала карта внизу колоди, да? Я її ось сюди положу, що ви повинні боротися. І ви завжди отримаєте успіх. От і по цій карті будуть у вас якісь коливання, будуть якісь у вас зміни.
Буде ріст, можливо, вам подарує Всесвіт якусь гарну роботу, можливо, вам Всесвіт подарує якусь путівку, кудись поїдете відпочити, а можливо, ви просто почнете рухатися з мертвої точки. Так, знаєте, стояли років скільки на місці, навіть будинок у вас стояв років скільки на місці, ви не могли кришу поставити на ньому, да? І от підуть коливання, піде ріст, і як піде удача, і ви зробите, добудуєте цей будинок. І так може бути. Робота. Шукали, шукали роботу, не могли знайти. І тут коливання пішли, ви ухватили удачу за хвоста, можна сказати, фортуну. І теж карта напрасних переживань. Це карта, коли людина дуже чогось боїться. Можливо, це якраз ви хочете піти на роботу. І боюся почати щось нове. Боюся коливань. Хочу стабільності. А ця карта говорить, не бійся. Нема чого боятися. Тому що це напрасні переживання. Тут 9 мечів надвисло над людиною, але вони нам тільки кажуть це так. Ну, так, ілюзорно, що вони надвисли над людиною, і вона закрилася і боїться. Вони ззаді неї. Вони впадуть, і ні один меч її не зачепить. От ви самі себе накручуєте. Я часто кажу, що це карта самонакрутки, ілюзорності. От ви думаєте, що так станеться, але на самом ділі все пройде мимо. І ви даремно ховаєтеся і не хочете відкриватися, не хочете рухатися. Давайте подивимося другий розклад. Хто вибрав другий розклад? Що подарує Всесвіт до кінця місяця, до кінця березня. Так, дивимося. Стабільність. Стабільність в деньгах, стабільність в роботі, стабільність. Оце карта повної стабільності. Але ще карта може бути і руху. Хоч і карта ця каже, що я не хочу рухатися, я хочу сидіти на місці, я тримаюся, не хочу нічого міняти ні по любові, ні по коханню, ні по роботі, ніде їхати, нічого робити. Але ж, розумієте, чотири колеса. Бачите, круг, круг, круг і круг. Пентаклі. А це колеса. А якщо це колеса, то людина може поїхати. Людина може поїхати в подорож, і ще й фінанси в неї є. Це стабільність, це крепость. Це, можна сказати, будинок кріпкий, і людина стоїть кріпко на ногах. І по здоров'ю карта гарна. Виздоровлення, стабільність.
Але щось вас чекає. Щось чекає і, ну, таке. Цьому, я скажу, місяці Вселена вам дарить щось таке, що ви повинні почати жити якось по-новому. Тут карта смерті випадає. Смерті – це реінкарнації, це великої зміни. Щось повинно відпасти, і ви повинні рухатися якось по-другому. Щось повинні оставити в прошлому, щоб почати будуще. Можливо, якраз оця стабільність, що ви стоїте на місці і не хочете розвиватися, йти вище і вище по кар'єрній ступені, не хочете розвивати свої стосунки по любові, ну так, хочете без коливань, щоб все пройшло. От якраз по цій карті говориться, що оставляю щось в прошлому, щоб почати нове. А можливо, хтось щось і хотів почати, щось нове, можливо, хтось хотів на нову роботу піти, або щось купити, придбати собі, щось достроїть, щось десь піти в лікарню, ще щось, і все, у вас не було часу. Карта смерті говорить, що час знайдеться, кінець тому, що було. Поставимо точку і почнемо жити по-новому. Почнемо рухатися. Тут дивіться, бачите, як все в цепях. От як вас щось тримало, не могли ви зробити великий розвиток. А ще навіть багато в кого є ось свій бізнес. І от в бізнесі щось не йшло, плохо було. Ну, я думаю, ось весна, літо буде скоро, піде краща торгівля. Ну, щось відпаде, відпадуть якісь у вас негаразди. Давайте подивимося, хто вибрав третій розклад. А ви не забудьтеся підписатися, поставити лайк і поставити якийсь коментарій, хоч плюсик, хоч що-небудь, відреагувати на це. Я ж хочу вам розказати, що буде, як буде, чомусь допомогти, чомусь застерегти, зробити розклад. А ну, ви, в свою чергу, щось напишіть. Так, хто вибрав третій розклад? Тут випадає карта хитрості. Що, всесвіт хитрість подарував? Тут людина може щось отримати хитростю. Але це ще людина двох масок, це людина, яка може притворитися, що вона така, а на самом ділі вона така. Але це і є хитрість. Тому що прийшов, щось сказав, поговорив, люди тобі повірили, щось дали, а ти в охапок і goodbye. До свидання, як кажуть. Так що і таке може бути.
Але тут більше карта випадає на сім'ю. Якщо дві карти от в кучу зв'язати і подивитися, тут карта більше випадає на сім'ю. В декого зараз якесь є розлучення, хтось чекає свою пару, хтось хоче нову людину, одинокий. І тут випадає карта хитрості. Я хитростю можу познайомитися. Це не обов'язково, що ви людину можете обідати. Ні, це ви можете хитростю познайомитися з людиною і показатися, ну, таким, навіть не таким, як є. Людина двох масок, як маску свою зніме, а надіне маску, ну, такого дуже-дуже гарної, дружелюбної людини. На самом деле, ну, ви знаєте, багато з нас хто є егоїсти, а потім задають питання, що у нас не так у стосунках. Та не так в стосунках, то що хтось егоїст, отак, надів маску, подумали, людина чесна, все, полюбили одну одного. Ну, ні, ну людина любить, так, тут не спору немає. Але егоїст є егоїст, це людина, яка любить себе і більше себе любить, і мало приділяє уваги другій половинки. А мало приділяє уваги другій половинки, це холодність в відносинах, і починаються тоді оці негаразди. От тут теж так карта падає. Але тут не каже, що людина егоїст, тут більше каже, що людина з хитростю може отримати якісь знайомства і відносини. Знайомства і відносини. Тут карта сім'ї випадає. Але це не тільки карта сім'ї, але це карта ще й фінансів, прибутку, якогось підвищення по роботі. Можливо, хтось хоче знайти роботу, да, і не може знайти цю роботу. От хитрістю якось добереться до відділу кадрів чи куди там раз, добрався, поговорив туди-сюди і отримав роботу. Теж так може бути, так що карта хитрості. Хитруйте, <laughs> Всесвіт вам дарує цей місяць. І за це вас не накаже, що ви будете хитрувати. Хитруйте і отримайте блага. Але тут не каже карта, що ви комусь можете зробити зло. Це все буде в добро, в пользу, як кажуть, щоб усім було хорошо. І ви отримаєте роботу, і людям буде добре, бо тут теплі відносини, тут почуття, отак, по здоров'ю тут дуже гарна карта, будете лікуватися, будете, ця карта каже правильне лікування, по фінансах, от по всьому. От, десятка пентаклів – це взагалі гарна дуже карта в колоді. І, ну, я так скажу, всі три розклади випали непогані. Непогані. Так що Всесвіт дарує до кінця місяця, до кінця березня вам, ну, от такі всякі пригоди. Пригоди. І Все на добро, все, щоб у вас було все добре. Як кажуть, роблю вам якусь підказку, на що вам більше звернути увагу. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим відео, щоб ще хтось мог подивитись. І не забудьтеся поставити якийсь плюсик, чи хрестик, чи написати якийсь коментарій. Я вам відповім. Можливо, хтось хоче якусь тему, свою тему. От напишіть, я зроблю відео на цю тему.